Розслідування авіакатастрофи, яка трапилася у Броварах 18 січня 2023 року, завершено. Що становило слідство та хто отримав підозру у цій справі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. ДБР завершило розслідування авіатрощі у Броварах, в якій загинуло керівництво МВС, в тому числі і тодішній очільник Міністерства внутрішніх справ Денис Монастирський. Порушення правил безпеки та експлуатації повітряного судна, що спричинило загибель людей. Такого висновку дійшли прокурори ДБР.
Встановлено, що у січні 2023 року був запланований візит керівництва МВС України до Харківської та Дніпропетровської областей. Попри застереження внутрішніх інструкцій та вимог законодавства, посадовці ДСНС залучили до перевезення делегації гелікоптер, який перебував на чергуванні для реагування на потенційні надзвичайні ситуації у Києві та області. Повітряне судно не мало дозвільних документів на виконання інших видів польотів.
Хоча на початку розслідування правоохоронці були більш красномовні щодо версій катастрофи. Розглядали замах на життя державних діячів, включно з диверсією, збиття літального апарата, конфліктну ситуацію на борту судна, помилку пілота, технічну несправність судна, неналежну організацію планування польоту, недотримання правил польотів, складні погодні умови тощо. Ще у серпні слідчі повідомили про підозру п'ятьом посадовцям Державної служби України з надзвичайних ситуацій: начальнику управління авіації та авіаційного пошуку і рятування ДСНС України, ВО командира спеціального авіаційного загону, заступнику командира зльотної підготовки, командиру авіаційної ескадрильї, начальнику служби безпеки польотів спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту ДСНС України з міста Ніжин Чернігівської області. Для того, щоб розібратися у цій ситуації, співробітники ДБР відновили похвилинно день аварії, у тому числі розшифрували чорні скриньки. До розслідування залучались закордонні експерти та представники французької компанії виробника гелікоптера. Після 11 місяців слідства виявилося, що під час підготовки до польоту командиру екіпажу не повідомили про несприятливі погодні умови, ба більше, екіпаж не мав відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах і необхідних сертифікатів. Але жоден із чиновників виліт не скасував і не відклав.
Через складні погодні умови гелікоптер змушений був виконувати політ на гранично низькій висоті, яка навіть менша, ніж висота будівель на маршруті руху. Командир екіпажу побачив перешкоду, багатоповерховий будинок та почав здійснювати маневр обльоту.
Однак різко піднявся, втратив орієнтування в просторі і під час завершення маневру внаслідок відсутності необхідних навичок допустив зіткнення із землею.
При падінні повітряне судно пошкодило дитячий садок, сусідні будівлі та припарковані авто. Окрім керівництва МВС та інших посадовців, на борту в авіакатастрофі загинуло 4 жінки та малолітня дитина, які саме прийшли в садочок. 31 людина, серед яких 13 дітей, постраждали. Згодом стало відомо, куди і чому летів Денис Монастирський, коли трапилася трагедія.
Він мав бути в Ізюмі, нагородити нацгвардійців, потім він мав заїхати в Донецьку область, потім він мав заїхати ще в Дніпропетровську область. Пам'ятаєте, тоді також ракета ворожа попала в житловий будинок, він хотів побувати на цьому місці. Тому він полетів на гелікоптері, тому що це трохи швидше.
У мене такий довгий стол. На жаль, я не люблю довгі столи, але я не можу тут змінювати меблі. Живу в тому, що є. Є крісло, в якому завжди сидів Денис. І от хтось сідає, я дивлюсь на цю людину, а у мене постійне відчуття, щось не те, що він знаходиться десь поруч.
Наразі посадовцям управління авіації ДСНС та спеціального авіаційного загону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту повідомлено про підозру у порушенні правил безпеки польотів, безпеки руху повітряного транспорту, що спричинило загибель людей та велику матеріальну шкоду. Начальнику служби безпеки польотів цього ж загону повідомлено про підозру за частиною 2 статтею 367 Кримінального кодексу України «Службова недбалість». Міра покарання за цими статтями може сягати до 10 років позбавлення волі. Матеріали справи відкриті для ознайомлення підозрюваним та їхнім захисникам, а також потерпілим та їх законним представникам. Після ознайомлення матеріали будуть передані до суду.
Ми маємо розуміти, що, напевно, не забувати більше того, заради чого ми воюємо. Не тільки заради того, щоб звільнити територію, а заради того, щоб відстоювати такі цінності, які є в нашого народу. Цінності сім'ї, цінності нашого походження внутрішнього і, власне, тої софійності, мудрості, які були у наших пращурів і є у нас, і допомагають нам сьогодні боротися, а завтра будувати нову незалежну Україну. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.